Малята, сьогодні ми вирушимо у казкову подорож разом з літерою П. Вона цікава та чарівна, а ще ховається у багатьох словах. А давайте знайдемо її разом. Дітки, дивіться, ось вона, наша чарівна буква П. Вона схожа на ворота або маленький будиночок без даху.
Подивіться, буква П може перетворюватись. А на що схожа вона вам? Ставте на паузу та фантазуйте.
А давайте пограємо. Якщо чуєте слово на П, плесніть у долоньки. Якщо слово не на П, ми присідаємо. Починаємо грати.
М'яч, песик, К, кіт, П, пиріг, півень, вишні, удав. Подивіться, ми попали в магічний світ слів з літерою П. Це ж сундук, давайте його відкриємо. Ой, тут знаходяться картинки, назви предметів, яких починаються на літеру П. Давайте їх всі знайдемо. Це помідор, півень, потяг та печиво. Чудово! А давайте намалюємо чарівну букву П. Ми можемо її намалювати пальчиками, фломастерами або навіть викласти з паличок. Буква П, звук П, П. Спробуйте прочитати склади і з'єднати їх з картинками. Склад Па – це парасолька. По – подарунок. Пу – пустеля. Пи – пилесос. Пе – перець. Склад Пі – це півень. Молодці, чудова робота!
Сьогодні ми подорожували разом з літерою П. Ми знайшли багато слів з цією буквою. Рухалися, малювали. Ви справжні розумники. До нових зустрічей!